І тепер нарешті відповідаю на питання про Нікітоса. З Нікітосом я займалася ефективно перші шість років його життя нейрофізіологією і формувала відносини через психологію. Далі з першого класу я перекладала багато відповідальності за виконання домашнього завдання самостійно, але, звичайно, кордони контролюю я як мама. Зараз в люксембурзькій школі я не можу контролювати ні німецьку, ні люксембурзьку мову, можу французьку щось там запитати. Але діти роблять це самі. Як Нікіта, так і Ніколь, вони навчаються самостійно, бо в них є звичка, в них відпрацьовані всі базові речі, їм немає чогось, що робить важким процес навчання, наприклад. Да? Інколи будь-яка дитина може полінуватися, ти можеш їй щось нагадати, але глобально кажучи, я не сижу біля дітей в процесі виконання домашок. Я контролюю їх на батьківських зборах раз в три місяці, я раз в тиждень запитую, чи все окей, підписую домашки, але я не вникаю в деталі, тому що у мене є купа, мільйон своїх справ і немає часу на всі деталі.